Виконуємо номер 1177 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки та знайди значення виразу. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. В першому завданні у нас перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і цей знак плюс та записати всі доданки, що стоять в дужках, зі своїми знаками. Маємо 0,3 додати 4,7, відняти 5,1. Додамо спочатку два десяткових дроби, а потім віднімемо звичайний. 0,3 додати 4,7 – це буде 5 цілих. Тепер, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більше модулю від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5,1 віднімемо 5 цілих, маємо 1 дев'ята. Да знак мінус, отримали мінус 1 дев'ята. Завдання друге. Перед дужками знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і цей знак мінус, що стоїть перед ними, а всі доданки в дужках записати з протилежними знаками. Отже, маємо мінус 4,1 друга, додати 2,1 і переписали відняти 3,1. Використаємо властивість додавання і до 2,1 додамо число протилежне до 3,1, це буде мінус 3,1. А потім до результату додамо мінус 4,1 друга. Переписала мінус 4,1 друга. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 3,1 відняти 2,1 буде одиниця. Отримали мінус 1. Додаємо два від'ємних числа. Поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. 4,1 друга додати 1 буде 5,1 друга. Да знак мінус, мінус 5,1 друга. Завдання третє. Перед першими дужками стоїть знак мінус, перед другими знак плюс. Розкриваємо перші дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Відкриваємо другі дужки, всі числа залишаємо із своїми знаками.
Мінус 1,76 додати 1,76. Це сума двох протилежних чисел, вона дорівнює 0. І залишається від 4,1 відняти 5,2. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшеного додати число протилежне від'ємнику. Зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 18, додаткові множники 9 і 2. Отже, мінус 4,9 додамо мінус 5,4. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх в модулі 4,9 додати 5,4. Маємо 9,13 да мінус мінус 9,13. Завдання четверте. Перед дужками у нас знак мінус. Опускаємо дужки і цей знак мінус, знаки, що стоять у дужках, змінюємо на протилежне. Маємо 2,5 відняти 7,2 і додати 3,9. Додамо два дроби знаменником 14, 2,5, додамо 3,9, а потім віднімемо 7,2. 2,5 додати 3,9 маємо 5,14 мінус 7,2 маємо 6, відняти 7,2. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками, більше модулю від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 7,2 відняти 6, це буде 1,2. Отримали мінус 1,2. Завдання п'яте. У п'ятому завданні у нас перед дужками знак мінус. Опускаємо знак мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. І переписали додати 4,1. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 18. Додаткові множники У нас буде 6, 2 і 18 вже є. Можна 1 написати, можна написати. Маємо мінус 2,6 додати 3,4, додати 4,1. Додамо спочатку додатні числа 3,4 і 4,1. Мінус 2,6 переписали. Маємо 7,5. Ну, а тепер бачимо більший модуль у додатнього числа, тому знак плюс ставити не будемо, а знаходимо різницю модулів 7,5 відняти 2,6. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 7,5 до віднімання. Це буде 6,18 додати 5 вісімнадцятих, 6,23, віднімемо 2,6. Отримаємо 4,17. І шосте завдання. Перед першими дужками у нас стоїть знак плюс, перед другими мінус. Опускаємо дужки, записуємо доданки в перших дужках зі своїми знаками, а в других змінюємо на протилежне. Додамо окремо десяткові дроби, окремо звичайні дроби. 1,8 відняти 1,2 буде 0,6. А тут зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 6, додатковий множник 2. Мінус 2,4 додамо 4,5. 0,6 додати переписали. У додатнього числа більше модуль, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 4,5 відняти 2,4. Отримаємо 2,4.
1 шоста. Ну, а тепер подамо в знаменнику 6, тому подаємо у вигляді звичайного дробу 0,6. Це буде 6 десятих, додати 2,1 шоста і скоротимо. 6 і 10 можемо скоротити на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 10 ділимо на 2 буде 5. І тепер спільний знаменник буде 30, додатковий множник 5 і 6. 15, 6, 6 і 5. 18 тридцятих додамо 2,5. Маємо 2,23 тридцятих. Ми розкрили дужки і знайшли значення виразу. Номер 1177 виконано.